Сьогодні я в костюмі, ребята. Я дзвонив отим, що можуть обезвредить воду. Ото, напевно, предыдущее відео я тут знімав, як я був в ущелині. Знайшов там алмази, динаміт, різні провода, голови, ребята, сундук. І я набрав, і вода якась дивна, ребята. Я набрав зразок, і ото у нас таке вийшло. Я їм подзвонив: пожалуйста, перевірте, приїдьте до мене воду. Вони сказали, у нас не виходить, провір сам. Вони мені ось такий костюм надіслали, ребята. От такі у нас, ребята, діла. Сьогодні ми перевіримо, що з тою водою буде. І, коротше, перевіримо, яка вона цветом. Коротше, ребята, зараз перевіримо. Ладно, давайте я оцю штуку виключу. Лицо, так. Так, ладно, ребята, продовжаємо. Як бачите, в мене зараз ви перевезли мені таку цю, як бункер, ребята. Ось вони мені сказали, отут її просто перевірити. Отут. Ой, ребята, всякі, у мене ці штуки, я не знаю, для чого вони мені. Давайте викладемо в цей сундук. Я просто на полювання ходив. Да. Давайте візьмемо оце все. Ось, ребята, я ще за кадром взяв зразок. Давайте зараз перевіримо, як все, ребят. Вогонь сюди. Так, ребята. Так, ребята. Сейчас ми, ребята, перевіримо, що у нас буде. Так. Воно зараз поки ізолюється. То, короче, воно там свої діла робить. Давайте зараз поспимо, бо вже ніч, ребят. Так, ладно, давайте поспимо. Ребята, потім уже ми встанемо. Так, ребята, ми вже встали. Тут мені вони мене попросили, щоб я записував все, що з водою відбувається. Так, ну все. Давайте зараз перевіримо. Знаю, що це таке зілля. Ладно, давайте її зараз перевіримо. Так. Угу. Підождіть, без ефекту. Ребята, хто знає це зілля, то пишіть коментарі. Так, время зараз день. Ну, я не сильно розбираюсь в тих. Ну, короче, ребята, зілля у нас вийшло. Наверное, отруєне, ребят, я чесно, я не розбираюся в цьому. То, короче, як воно буде. Ладно, давайте Зламаємо сок. Я чуть не випив, ребят, ти що? Вони сказали, пить мені нельзя його. Ладно, давайте тоді буду сундук візьмемо. Так, беремо, ребята, сундук. Так, отут, ребята, їм поставимо. Вони як приїдуть, вони потім перевірять. Так, потім ще треба книжку зараз написати, так. Так, короче, зілля зараз книжку. Візьмемо. Опа. Написати. Так, давайте сейчас. Клавіатура, бо в мене буває це так довго, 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 потім клавіатура з'являється, з'являється. Ну, так, ребята, я щось тут нічого, да ну уже, давай. Давайте вийдемо, короче, давайте сейчас, блин, як же писать? Так, написать, ну уже, давай. Клавіатура, що в мене, ребята, клавіатура називається? Я вообще. Продолжить, продолжить. А, подождать, подождать. Ну уже давай, клавіатура, з'явися. Надо, ребята, їм написати, що у нас оце з вами вийшло. Потім вони приїдуть, заберуть. Так. Ладно, блін, ну пишись, ну чи, блін, ну чи що. Ну уже давай. А, пописать. Ой, я ще, ребята, даже нічого не цей. Ну чи пишись, ну хоть тут давай напишем. Давай. Може, сюда надо нажать, ребят? Кто я, ребята, знає? Я вообще в книжках не шарю. Ну, ті, що в Майнкрафті. Короче, ребята, приїдуть вони. Я їм не буду зараз писати. Приїдуть вони. За кадром вони казали, приїдуть, як знімеш відео. Ну, я казав, що ребятам вічно люблю знімати. Вони казали, як знімеш. Потім, ребята, я зламала щось. Ну вже, давай, блін, заглючило. Ну, вже. Капець, ребят, я оце не люблю, оце як воно. Оце.
Ну. Ребята, я. Опа, ну не, ну ви подивіться на нього. І клавіатура появилась. Ладно, ребята, не буду я вже писати. Або давайте вже попробуємо опять написати. Я вже задовбався. Капець. Ну вже давай клавіатуру. Давайте я. Вступаємо. Я не понимаю. Я не понимаю, ребят. Я трохи зробив. Так, надо отступить. Я трохи зробив. Так, отступаємо. Но не знаю. Ну, не знаю. Перевірте самі. Перевірте. Перевірте. Ну, вже давай, бо заглючило капець. Те? Ну, вже давай. Ну, що ти? Перевірте самі. Все, ребята, ми підписали книгу. Все, можна, ребята, вже не безпокоїться. Якщо, ребята, мене заберуть на ізолі. Короче, ребята, мене можуть забрати в камерку таку. На ізоляцію, ребята. Мене можуть забрати. Ну, головне, не треба, якщо ця вода не отруєна. Я сподіваюся, що все буде хорошо. Та що ж таке? Ну і, ребят, я так не люблю, як оце глюче, ця гадость. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, ладно, ребята, все воно написалося. Ладно, все, ребята. Воно відправиться з оцією разом з оцією штукою. Давайте вже ходімо. Нам вже тут, ребята, нема що робити. Так, ладно. Де у нас там деревня? Надо до деревни йти.
О, ми перевірили. Вона якась така вийшла, ребята. Якась зелье, короче. Ребята, то, що надо обязательно перевірити, що з нею там. Короче, хай експерти, ви, ребята, перевіряють. Я ж, ви самі знаєте, я не експерт. Я просто не вмію це робити, ребята. Так, опа, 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 опа. Ладно, ходімо в нашу хату. Ну, це не наша хата, я тільки сюди переїхав, щоб оце перевірити там разне таке. Так, ребята, на цьому я вже буду на лайки. Всем пока-пока. Блин, не успів нажать на паузу.